Зверніть увагу на Гіалурон Пен. Це безін'єкційна альтернатива для введення сироваток та гіалуронової кислоти без голки, лише за допомогою тиску. Ідеально для точкової роботи з губами та дрібними зонами. Все продумано до дрібниць. Відкриваємо коробку та бачимо повну готовність до роботи. Пристрій дозволяє виконувати процедури легкого збільшення губ, зволоження, корекції зморшок без проколів та з мінімальним дискомфортом. Для роботи використовуємо ось такий картридж. Саме сюди набирається сироватка або гіалуронова кислота. Картридж легко закручується, фіксується міцно та надійно. Повертаємо механізм, встановлюємо потрібну дозу. Це важливо для точного введення препарату без перевищення об'єму. Відтягуємо пружину, натискаємо кнопку, і за допомогою тиску препарат потрапляє у шкіру рівномірно та м'яко. Ідеальний інструмент для косметолога. Працює професійно, без зайвих ускладнень і з максимальною точністю.